Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Так, ось у нас починається Мигія. І їдемо тут одразу, в принципі, наче як перший поворот мені здалося. Зараз повернемо, подивимося, що тут у нас буде. Так, і ось така тут локація. Приїхали, можна відпочити, сфотографуватися, також щось перекусити, якщо ви їдете в дорозі. З'їхали з дороги тут прямо раз і з гарним краєвидом відпочили і щось перекусили. Так, це ось озеро. Зараз будемо намагатися спуститися. Краєвид гарний. Можна покататися ото на сапдошках тих, покупатися. Спуск цей наче не працює, ніякі атракціони не працюють. Ну нічого, будемо шукати дорогу зараз, щоб спуститися вниз. Ну тут краєвид, звичайно, дуже гарний такий. Так, ну що, виїжджаємо. Поїхали, подивимось, де там спуск. Сподіваюсь, можна буде доїхати до самого низу на машині. Так, ну що, прямо ми з гори спустилися, і ось тут якийсь є з'їзд. Зараз будемо пробувати. Так, щось повернули. І їдемо по дорозі. Подивимось, що там да як зараз. Ну, я гадаю, що треба праворуч їхати. А, ну воно там і машини стоять вже. А, і автобуси. Ну, машин прям багато так. Напевно, що донизу треба буде йти пішки. Кафешка наче є, напевно, працює. Рафтинг. І йдемо до озера. Купатись заборонено. І тут щось одразу таке, ну це, напевно, не то озеро. Ну да, тут просто така водойма. Течія дуже сильна, я так бачу. Тому, напевно, і купатися заборонено. Тут на каяках сплавляю, сходять, напевно, що. Ладно, підемо шукати дорогу до озера.
Так, ціни на рафтинг, якщо буде цікаво. Так, з парковки треба одразу повертати перший поворот наліво, а вниз там буде та водойма. Повернули наліво і йдемо. Радонове озеро — це штучна водойма, так, яка з'явилася внаслідок видобутку граніту. Ну, прикольна геолокація така. Так, тільки що ми з вами були там на горі, трошки спустились. Там на паркінгу зверху поставили машину і спускаємось донизу. В принципі, йти нормально, дорога нормальна, йти недалеко, хвилин, можливо, 5-7 і вже спустились. Вода дуже чиста і, відповідно, одразу глибина. Ну, сонечко вийшло взагалі. Подивіться, яка вода. Клас. Дитячий табор, напевно, що тут є. Вгорі мені так і здалося, що він був. Можливо, привезли якусь групу з Миколаєва чи звідкілясь покататися на каяках, покупатися. Ну, мені здалося, що там на горі був якийсь лагерь такий. Чи... Ну, прикольно. Тут одразу теж глибина, камень. Я так розумію, що, напевно, навіть можливо з нього стрибати. Ну, поки що ніхто не стрибав, тож і ми ризикувати не будемо. Ну, вода просто сказка. Ну да, точно, група надуває сапдошки ці і будуть купатися.
Так, туалет є, баки для сміття є, роздягальня там є, кафешка є. Можна теж щось перекусити, випити водички. Ну, прикольно. Це дуже добре, що все є, що люди не викидають сміття, що можна перевдягтись, сходити до туалету якось. Ну, так воно і має бути, в принципі. Тож, така геолокація піде. Якщо що, то майте на увазі, можете приїхати, подивитися, скупатися. Зараз піднімлюся на гору, покажу вам те місце, так як я і думав, що там, напевно, чи як невеличка така база відпочинку, щоб можна було зняти будиночок там на вихідні, наприклад, відпочити, або якийсь дитячий табір. Навіть якщо там і не дитячий табір, то все одно прикольно, що дітей привезли на відпочинок активний, саборди надули, поплавати навіть день. Це взагалі чудово. Тож, сподіваюсь, зрозуміли, де це. Мигія, кар'єр, Радонове озеро. Приїздіть, відпочивайте. Ну і ще, в принципі, сюди можна також спуститися на машині. Дорога тут нормальна, не обов'язково має бути джип, але зверху там є шлагбаум, я не знаю, тож напевно, що можливо там платний проїзд. Зараз теж піднімлюсь, подивлюся, чи платний він, чи безплатний. Кому не хочеться спускатися, а потім підійматися, тож напевно, що є можливість заїхати, тому що машини стоять. Ще ось такий є екологічний маршрут. Там вон написано тривалість 2 години, 2 кілометри можна пройти. І всі точки, де зупиняємось. Так, тут, напевно, що люди в палатках живуть. Теж прикольно виїхали, зупинилися і далі спускаємось вниз до озера. Так, коротше, напевно, заїзд десь в іншому місці. Тому що там виїзд, виїзд. А там, де паркінг був, то тут шлагбаум, нікого немає. Знак стоїть, висить замок. Тож це означає, що є десь ще один заїзд. Якраз ось піднялися. Чому я так подумав, що тут табір якийсь дитячий? Тому що тут таке прикольне місце. Багаття можна розпалити увечері, зібрати купу дітей, посадити. Ну, все як у нас було в дитинстві, в принципі. І от тут мені здалося, що якраз цей табір. Зараз підійдемо ближче, подзнімлю. Тут, в принципі, теж всі кафе працюють, люди сидять, відпочивають.
Ну, я не знаю, це, напевно, будиночки все ж таки, а не дитячий табір. А можливо, і табір теж є. Ну, в принципі, мені сподобалось. Можна і приїхати поплавати, можна спуститися на рафтингу, так, на сапдошках покататися. В принципі, є стежка там, якою можна прогулятися 2 кілометри. Там, ну, маршрут був написаний. Тож не просто озеро, а є ще прикольні такі розваги. Тож таке місце. Вже час їхати додому, як завжди, коли відпочиваєш, час дуже швидко йде. Сподіваюсь, вам було цікаво, геолокація сподобалась і, можливо, ви скористаєтесь нею. Ну, я бажаю вам всього найкращого та до нових зустрічей. Па-па! Так, і що ще? Так, коли я заїжджав, так, то виходить, що я повернув одразу праворуч. Можливо, заїзд на саме озеро, це потрібно поїхати прямо, і там теж є дорога. Ну, я вже їхати не буду. Можливо, іншим разом подивлюся, чи то вона, чи ні. Ну, більше дорог немає, якби. Тут або праворуч, або прямо. Тому, напевно, що прямо там об'їхали і можна буде спуститися. І тут одразу раз виїжджаєте на трасу і їдете додому, чи не додому, чи далі відпочивати. Як вам там заманеться.